Так, ось та передачка, яку мені повернули в коробочці. Бачите, як вона приходить? Тобто, хоч і є позначки, але Нова почта робить свою роботу. Знищує. Розкажу предумови, які були. Вислав людині розсаду. Пройшло 3 дня. І людина мені пише, що розсада Г. Тобто, не зовсім хорошо. Оказалося, ця людина також продає розсаду, і в неї розсада в рази краще. Я не сумніваюся, що тут буде в рази краще моєї розсади. Але мою розсаду протримали 3 дня. Ось дивіться. Я зразу показую, що ми маємо. Все замотано красивенько. Так, ось це, напевно, неїна розсада. Тієї жіночки. Це вона передала показати, яка в неї розсада. Це стаканчики. Ось. Досить є непогано. Вона казала, що коренева система ще слабенька. Ось показую, яка вона. Стаканчик завжди є стаканчик. Ось це два стаканчика. І все неїна розсада. Вона, звичайно, буде в рази краще. Не сумніваюсь, тому що ще це є альбочка. Дивіться, які ріжочки великі, які корінчика великі. Бачите? Досить-досить велика розсада. Тобто в людини є прайс-лист, красиві фотографії. Красиво на комп'ютері зроблено, що вона продає ось таку красиву розсаду. Якщо дійсно в неї вся така одна в одну, звісно, це дуже-дуже добре. Але ж теж попадаються. Ну, це життя, попадаються завжди. Покажу свою. Звісно, моя в рази гірша. Так, хвилинку. Ось моя розсада. Дивіться, які корінчики. І яка розсада. Хвилинку. Вертаємося. Ось, дивіться, яка моя розсада. Тобто, людина взяла розсаду, посадила, і через 3 дня мені пише, що розсада погана, що вона схожа на продукт життєдіяльності, який після себе залишає людина.
І, звісно, є в мене в цій розсаді, я вам покажу, ось такі попадаються. Бачите? Порівняйте, які в людини, які в мене. Але завжди ж можна вибрати товстенький і сказати: во, і в мене товстенький, хороша розсада. Людина сказала, що ця розсада коріння згнило. Ось таке навіть попадає. Але я завжди даю розсади більше. Завжди. Хто купляє в мене, можете перерахувати. Завжди даю більше. А насчет загиблого коріння, це коротке, тому що вона посадила і обрізала його. На рахунок загиблого коріння. Якщо взяти корінці і їх тако подерти, дивіться, вони є біленькі. Ось, видно. Він є біленький, він не є гнилий, він не є загинувший. Тобто, я не знаю, що людині не понравилось. Вона взяла, посадила, в неї показалося, що воно погано росте, і вона повернула мені їх. Я людина не конфліктна, але що хочу показати? Посил цього відео. Я всю розсаду, бачите, яка різниця? Можна взяти біленький, маленький, великий, який хочете. Посил цього відео, ось є така даже, дивіться, геть темна. Ну, це вже геть сохлося все. Посил цього відео, я в відео показую розсаду. Люди дивляться і вибирають. Поверненню розсада не підлягає. Чому? Тому що приходить ось така солома. Бачите, що приходить? Даже ця розсада, яка свіженька, вона теж в'яне. Вона також в'яне, і корінці також в'януть. Да, вони ще не, як то кажуть, не пересушені, і їм нічого немає. Але вони також в'януть. Все в'яне. Саме лучше це є стакан. Стакана завжди буде красива розсада. Так що, люди милі, дивіться, що ви купляєте. Дивіться, як ви купляєте. Якщо бажаєте, буде таке велике бажання, якщо людина буде не проти, я навіть можу скинути неї телефон. Ось розсада. Ця розсада по 7 гривень, як кажуть, це є задорого.
Я зрозумів, що в людини дешевше. Можливо, я точно не знаю. Так що, ось така розсада, ось такі нюанси. Нема чого обіжатися. Ні мені, ні їй, голову мені зазвичай морочать ті люди, які дійсно розводять розсаду, яким щось десь не подобається. Перераховувати ці я не буду, скільки штук. Хто в мене купляє, бажає, перерахуйте, напишіть або скиньте відео, скільки штук приходить, якщо є бажання. Так що, розсада поверненню не підлягає. Дивіться і зважайте. Далі буде.